Добрий день, діти! Сьогодні я хочу вам нагадати основну властивість дробу та як навчити вас скорочувати раціональні дроби. В минулому році, тобто в сьомому класі, ви вивчали скорочення дробів. Ми пам'ятаємо, що щоб скоротити дріб, нам треба скористатися основною властивістю дробу, а саме можна множити і ділити чисельник і знаменник на одне й те ж саме число. Щоб скоротити дріб шість двадцять четвертих, ми знайдемо спільний множник і чисельника, і знаменника, тобто таке число, яке ділиться і на шість, і на чотири. В даному випадку це буде число шість. Отже, наш чисельник можна представити у вигляді шість помножити на один і двадцять чотири можна представити у вигляді шість помножити на чотири. А потім ми бачимо спільний множник у нас шість, і ці множники можна скоротити, закреслити їх, тобто ми спрощуємо вираз. В результаті дорівнює одна четверта. Зверніть увагу, що ми оцей процес розкладання на множники ми не записували, ми робили це усно. шість поділити на шість буде один, двадцять чотири поділити на шість дорівнює чотири, записували. Проведемо аналогію з раціональними дробами. Давайте подивимося, наше завдання скоротити раціональний дріб шість а в квадраті поділити на двадцять чотири а. З коефіцієнтами, тобто шість і двадцять чотири, нам все зрозуміло, ми це вміємо робити, ми скорочуємо за тим же правилом, як ми це робили раніше. Тобто маємо один і чотири. А тепер, що ж зробити з а квадрат і а? Ми дивимося, що а квадрат і а має спільний множник а. Тобто нагадую вам, що а в квадраті і а діляться на а. Якщо ми поділимо а на а, ми маємо одиничку, а а в квадраті поділити на, на а, ми скористаємося основною властивістю дробу, тобто а в квад... другу степінь віднімемо першу степінь, отримуємо а. Тобто в результаті ми отримуємо а поділити на чотири, тобто відповідь буде а поділити на чотири, адже коефіцієнт одиничку писати ми не пишемо. Поясню ще раз. Можна записати, що шість помножити на а в квадраті, а а в квадраті ми представляємо як а помножити на а. А в знаменнику двадцять чотири ми пишемо як шість помножити на чотири і помножити на а. А тепер спільні множники і в чисельнику і знаменнику ми просто закреслюємо, скорочуємо, тобто шість і шість, а і а. І записуємо все те, що у нас залишилося, а і чотири. Давайте розглянемо це на деяких прикладах. Скоротити дріб чотирнадцять а в третій поділити на двадцять один а. Якщо ви подивитесь уважно, то чотирнадцять і двадцять один ділиться на сім. Тому чотирнадцять поділити на сім буде два, двадцять один поділити на сім буде три. Що робити з буквами А в третій степені і А? У нас ми маємо спільний множник А.
Е, тому е, зверніть увагу, що ми скористаємося властивістю степенів а в степені n поділити на а в степені m, тобто при діленні степені віднімаються а в степені n мінус m. Давайте спробуємо поділити. Якщо подивимося в знаменнику, тут простіше, да? А скоротилися і все, в нас а просто тут не буде. А тут в третю степінь ми скористаємося. Якщо а в третій поділити на а, то ми скористаємося властивістю степені, в степені будуть відніматися. три відняти один буде друга степінь. Отже, з чисел у нас залишається дві третіх, а букви у нас залишаються тільки в чисельнику а в квадраті. Розглянемо другий приклад. вісім і дванадцять, я думаю, у вас тут проблем не буде. Маємо спільний множник чотири, маємо два і три. А що робити з буквами? Спільний, е, скорочуємо окремо B і скорочуємо окремо C. B в третій степені і B. B в третій, е, закреслюємо однакові множники. В знаменнику b взагалі не буде, а тут три відняти один, тому що спільний знаменник b в першій буде b в другій степені. Тобто залишається дві третіх b в квадраті і залишається нам щось з c зробити. Це в квадраті і це третій. Звертаю вашу увагу на те, що спільний множник букв буде найменша степень. Серед c квадрат і c третє у нас спільний множник це c в квадраті. Там, де менша степень, у нас взагалі нічого не буде, тобто одиниця буде. А де е, більша степень, ми від більшої степені віднімаємо менше, тобто три відняти два буде просто c, c в першій степені. Все, ми дріб скоротили. Подивимося в третьому. Е, зверніть увагу, що ікси у нас тут в першій степені, вони просто скорочуються. п'ять і двадцять ділиться на п'ять, п'ять поділити на п'ять буде один, двадцять поділити на п'ять буде чотири. Переходимо до наступного. двадцять чотири і тридцять два мають спільний множник вісім. двадцять чотири поділити на вісім буде три, тридцять два поділити на вісім буде чотири. Що ж робити з х і y? Якщо ми подивимося, х квадрат і х спільний х, там, де в нас менша степінь, взагалі нічого не буде, там, де х в квадраті, ми від другої степені віднімаємо першу степінь, тобто буде х в першій степені, залишається у нас в чисельнику х. З y дивимося навпаки, у нас y в знаменнику не буде, аналогічно буде y в першій степені. Тобто маємо. Далі, наступне чотири, шістнадцять, у нас тільки чотири буде в знаменнику. Тепер А і А мають однакові степені, ми їх просто закреслюємо, вони скорочуються. Б і Б в четвертій. В чисельнику степінь Б менша, тобто взагалі не буде, а в знаменнику залишиться чотири мінус один буде третя степінь. Це у нас не скорочується, тому що в знаменнику його немає, залишається просто С, а в знаменнику буде b в третій степені.